What's up, guys? Роман Гончаров, Макс Подзігун. Ми з вами зустрічаємося сьогодні з приводу Гран-прі Мексики. І Гран-прі було настільки цікавим, що ми з Ромою перед нашим черговим блогом зіграли кілька матчів Арсенал-Манчестер. <laughs> Останній закінчився з рахунком 2-1 на користь Юнайтед.
Да. А первые два 2-0 и 3-0.
Це було тренування.
Давай начнем, нет, давай начнем с рекламы.
<laughs>
Вернее, даже не с рекламы, а, скажем так,
Так, у нас є ті, хто дивляться нас перші 15 секунд, тому швиденько.
это наша личная рекомендация. Да, это наша личная рекомендация. Мы сегодня записываемся для вас в кальян-баре под названием «Тяга», улица Андрея Иванова, 19. Замечательное заведение, правда. Нам здесь с Максом.
Від готелю «Салют».
Да, от гостиницы «Салют» просто чуть пройти, вот.
Зовсім недалеко.
Вы найдете. Побывайте здесь, здесь правда очень круто, вкуснейшие кальяны, отличная кухня, очень уютно, есть PlayStation. Вот, два зала, один зал можно брать в аренду. Собственно, вот мы сейчас арендовали за $5000 в час, да, и пишемся.
Ну, ми можемо собі це дозволити, так, після успішної трансляції в Мексиці.
Ладно, мы потом сделаем вам отдельным постом такой маленький рекламненький пост по кальян-бару. Так, да, мы пишем сегодня обзор для вас Grand Prix Мексики, гонка, которая вернулась спустя 23 года в календарь чемпионата. Прошла...
Ну як, пройшла і добре, да?
Да, прошла и хорошо, но ты знаешь, вот если суммировать какие-то впечатления непосредственно о гонке, то есть потому что происходило на трассе, ничего сверхъестественного мы не увидели, чего-то там захватывающего или интересного. Но вот сам уикенд и какое-то внимание к тому вообще, что происходило на автодроме и вокруг него, было очень прикольно, было очень живо. И эту атмосферу создало то несметное количество болельщиков, которое посетило Grand Prix в этот уикенд. Просто вдумайтесь, на квалификации было 112 тысяч людей. Это только на квалификации.
П'ятницю 90, кваліфікація 12 і неділя 135. Загалом 350 з гаком тисяч за 3 дні.
Ни один автодром не может похвастаться такими цифрами. Ни один.
Я думаю, що щось приблизне ми бачили тільки в 2005-2006 роках в Іспанії, але тільки приблизно.
Да.
І дійсно інші траси такого не показували. І це скрасило вікенд. Безумовно, немає такого якогось гіркого присмаку після гонки, що було, ну, передбачувано, мало боротьби якоїсь безпосередньо на трасі. У нас було багато чого, що, в принципі, дивувало, що ми не звикли бачити в цьому сезоні. Це і Себастьян Феттель, який провалив вікенд. Ну, провалив він і гонку, по суті. Вікенд проводив нормально, гонку він сам сказав, що it Shit race. І це була... Болід був хороший, гонщики були не дуже. І це обох гонщиків стосується. Ну, а Кімі, тут, в принципі, дивуватися можна, можна і ні. Кімі просто провів ще одну гонку, за яку його варто покритикувати і сказати, що, ну, вибір такий сумнівний пілота номер 2. Знаєш, статистика мені попала нещодавно, що за останні 5 років пілоти Феррарі, другий гонщик Феррарі, той, хто набрав менше очок, набирає менше 50% від першого. І це реально великий удар по амбіціях за кубок конструкторів. А ситуація, в принципі, чому вона має змінитися, так, із Кімі наступного року? Ну, я не бачу тенденції, щоб вона змінилася. І в цьому сенсі, якщо Феррарі зробить щось краще, якщо болід буде дозволяти в себе боротися за перемоги частіше, то якраз другий пілот і не витягне боротьбу за кубок конструкторів.
Ты понимаешь, что отчасти вот эта вот статистика, которую ты привел, отчасти она связана с той политикой трансферной.
Окей, так, були Алонсо Маса 3 роки із цієї статистики, плюс Алонсо Кімі, перший рік Кімі.
Да. Это связано с трансферной политикой команды Ferrari. Когда они могли пригласить хорошего, крутого пилота номер два, ну, скажем так, может быть, заведомо не номер два, но крутого амбициозного пилота, они переподписывали Массу. Сейчас та же ситуация абсолютно происходит с Кими Райконеном. И на самом деле много вопросов было и по Кими Райконену. Я думаю, может.
Ні, давай по черзі, давай спершу по тому, як гонка пройшла, по Росбергу і по Льюісу Хемілтону.
Да. Давай.
Що цікаво, як гонка в цій парі була нецікавою до моменту, коли виникло питання у Льюїса, чому треба їхати на ще один пітстоп, коли команда вирішила таким чином перестрахуватися. Реклама. Так на радіо роблять.
Я дуже.
<laughs> Перестрахуватися, і він, по-перше, не заїхав на наступному колі, коли його просили в бокси, і зробив такий натяк, що я не збираюся це робити. І коли йому наказом уже змусили заїхати в бокси, це, по-перше, нам показало, що в команді не збиралися якось віддавати перемогу Льюісу, точніше, не забирати перемогу у Ніка Росберга. І друге, що накази з боксів – це закон. Навіть для триразового чемпіона світу, навіть в ситуації, коли вони ні за що не борються. І, знаєш, в еру Шумахера Міхаель міг собі дозволити обирати тактику. Я думаю, Феттель дозволяє собі обирати тактику, Алонсо собі дозволяє обирати тактику. Тут чомусь вирішили, коли, в принципі, нічого не значить гонка для пілотів, для команди, не дати нам інтригу, коли один залишається на трасі, і він, мабуть, програв, так? У нас був ще safety car був, всі були разом, і його відрив було б нівельовано, але ситуація виникла сумнівна, і потім Льюіс підкинув хмизу у багаття, сказавши, що команда хотіла створити теплі умови для Росберга і щоб він почував себе добре.
На самом деле тут вопрос не в Росберге, мне кажется, а тут вопрос в том, что они решили не рисковать, ну, вернее, не то, что не рисковать, они решили перестраховаться с этой тактикой, с этим заездом в боксы. И они, дабы, знаешь, не сеять ветер, Очередной раз в отношениях двух пилотов.
Ні. Я команду розумію.
И они просто дали две одинаковые тактики. Пожалуйста, ребята, заедьте. И все.
Але вони не дали вибору. Ну, по суті, точніше, міг залишитися на своєму Льюіс. Проте йому сказали, що це питання безпеки. Він то не знає всієї інформації, йому сказали потім, що там перший комплект був стертий майже до корду.
Я думаю, что вопрос...
При цьому, що Льюіс проїхав 40 кіл на комплекті, міг проїхати, якби не зупинився. А Перес зробив 53 чи 52, скільки він там проїхав, і все було окей.
Я думаю, что и Ника мог доехать на том комплекте.
І Ніко міг доїхати.
Ну вот и все. Это была перестраховка для того, чтобы, я еще раз говорю, для того, чтобы не сеять.
І все було б окей, якби Льюіс не запитав, а навіщо це робити? Я не хочу.
Ну, да.
Дайте мені ризикнути. Потім він почав говорити про те, що дайте мені ризикнути, все, ми виграли, чому б не спробувати перемогти? Ну і знову почалося те, що, по-перше, він привітав його, безпомилково не було поривів вітру, молодець. А по-друге, сказав, що ось команда хотіла зробити так, щоб йому було добре. Ну, ніби за перший поворот в Остіні.
Баттон сегодня круто набросил. Читал?
Баттон класно сказав, реально.
Да.
Він сказав, що якби... Ну, Льюіс сказав, що моїм напарником бути це найгірша ситуація в Формулі 1. На що Баттон відповів, що ну, посадіть мене або Фетеля, і він не був би такий самовпевнений.
Да. И это легко говорить, когда у тебя быстрейшая машина.
Так. І ми пам'ятаємо, що було, коли був Баттон з Хемілтоном.
Поэтому...
Він змушував регулярно нервувати Льюїса.
Да, у нас, кстати, забегая наперед, да, у нас там был вопрос по поводу того, а что было бы, если бы напарником Льюиса был, там, допустим, Алонсо или там Баттон или Феттель.
Ми бачили ці варіанти, до речі, <laughs> крім Фетеля.
Да, Баттон один сезон вообще, в принципе, опередил Льюиса. Вот, поэтому не надо делать из Льюиса, ну, то есть мы знаем прекрасно, что он талантливый пилот, и три титула тому доказательства, но нету вот такой громадной разницы, да, с другими топ-пилотами, с другими чемпионами мира, скажем так.
Ну, нас трішки закидали за мене, точніше, за таку відповідь в минулому блозі, що якби когось іншого, будь-якого пілота посадити на цей болід Мерседес, чи були б вони чемпіоном? Я сказав так. І, <laughs> ну, реально, перевага, яка є у Мерседес в цьому році, така, що ті півсекунди. А в принципі різниця між класним гонщиком і таким собі рентачем — це півсекунди з кола.
Да.
Оці півсекунди можна втратити, і ти все одно виграєш гонку, бо у них є секунда запасу.
Да.
Тому тут все максимально просто. Далі у нас ми не побачили дуже цікавої інтриги в боротьбі Феррарі-Мерседес через Себастьяна Феттеля і його контакт з Рікардо. Бо потім, коли Феттель виїхав після пітстопу, він їхав у темпі, до помилки своєї, у темпі Мерседес весь час. Не факт, що Мерседес не могли їхати швидше на першому відрізку, але сам факт, що Феттель був близький за темпом і в кваліфікації, і, можливо, в гонці. Ми втратили дуже класну гонку, можливо, якраз через цей контакт із Рікардо. Ну, а там провини, мабуть, жодного пілота немає, гоночний інцидент. Феттель спершу на нервах сказав, що це, мабуть, Рікардо, якого мали б покарати. Той сказав, що Себастьян їхав невідомо куди.
По інциденту Райконен і Боттас цікавіше.
Да, намного интересней. И вот опять-таки, тоже забегая наперед, у нас был вопрос, мол, почему не наказали? И я уже высказывал эту точку зрения, просто потому что Валтери Боттас продолжил гонку без повреждений. Если бы Кими ему обломал крыло, или если бы, ну там вообще, то есть был бы сход у Валтери, то я думаю, что, ну, последовали бы более серьезные санкции в отношении Кими Райконена.
Це взагалі була типова така картингова боротьба, коли у нас іде еска, поворот праворуч-ліворуч, і один із зовнішнього радіусу влізає у внутрішній і вже порівнявся.
Да.
І ти не маєш права їхати по своїй траєкторії і різати поворот. І в момент, коли Кімі почав в'їжджати в цей поворот, де вони зіштовхнулися, Боттас вже одним колесом був навіть на траві.
Причем, зная характер пилотажа Кими, я не уверен, что это была проверка на самца, знаешь. Я больше уверен, что это была глупость.
Ні.
Это была необдуманная глупость, то есть Кими либо от невнимательности, либо от рассеянности, либо еще почему-то. Потому что, ну, мы знаем, да, существуют пилоты, ну вот Льюис из таких пилотов, который там лишний раз может проверить на самца. Типа, знаешь, а сможет или не сможет, знаешь, поднимет педаль или не поднимет, ну, ногу с педали. Тут не было похоже на это, и та же атака тоже достаточно необдуманная была в Сочи, которую мы видели. В общем, Кими... Это Кими.
Потім він правду сказав, що, ну, мабуть, тепер нема про що говорити з Валтері, але, мабуть, він себе почуває тепер краще через те, що було в Сочі. Тому там все ок. Ну і Валтері приїхав таким чином на подіум. Подіум йому safety car, мабуть, подарував, там Квят ішов дуже добре. І цю гонку. Потім він сказав, що ми про подіум команді, а йому сказав, що це, мабуть, твоя найкраща гонка.
А Кристиан Хорнер сказал, что, говорит, это, наверное, твоя лучшая гонка в сезоне, да.
І реально там була класна гонка в Угорщині із подіумом, але там було багато подій, які привели до цього. Тут він просто ціленаправленно їхав на подіум всю гонку і дійсно втратив її тільки в ситуації, коли safety car з'явився востаннє, і там уже боротися із Вільямсами було важко на таких двох довгих прямих, які є в Мексиці. Ну і крім того, вони помилилися із гумою, як виявилося, софт не найкращим був вибором на кінець. Хоч весь вікенд це була гума на секунду швидше за мідіум.
Ну и вообще, знаешь, относительно резины, раз мы уже затронули эту тему, скользко было, конечно, очень скользко. И я, в принципе, да.
Ну, ти дивився, що в п'ятницю було? В п'ятницю взагалі як по льоду вони їхали.
Я прекрасно понимаю выбор Пирелли в том плане, что та же самая ситуация была в Сочи в первый год гонки. Тоже было очень скользко, и Пирелли решили перестраховаться, они взяли составы soft и medium тогда, после чего, конечно, сказали, что на следующий год мы увидели свою ошибку, на следующий год мы привезем super soft и софт. И
Я думаю, Мексиці цього не буде.
почему?
Тому що дві довгі прямі. Тому що вони в Монцу з цієї ж причини не привозять.
Да, но после инцидента в Бельгии, после этого прокола, по-моему, был прецедент, что Пирелли сказала, что, возможно, да, мы пересмотрим конструкцию покрышки, возможно, мы усилим ее. То есть состав, может быть, будет мягче, но при этом покрышка будет менее...
Ну, все одно на наступний рік у нас цієї проблеми не буде. Буде три типи у команди, вони самі будуть обирати скільки чого. Вони можуть взяти soft, medium і hard.
Да, да.
І там два комплекти харда, 5 мідіумів і скільки там лишається ще 6 софта.
Конечно, ну и, кстати, вот эта вот тема в разрезе разговоров, вернее, в разрезе того, как Феррари работает на более мягких типах и как Феррари работает при более высоких температурах асфальта. Вот то, что со следующего года команды будут иметь возможность выбирать сами себе составы.
Ми, я думаю, побачимо типові вибори для деяких команд, реально.
Да. Да.
От деякі будуть постійно на найм'якшому виборі, інші будуть намагатися йти на меншу кількість пітів, але з... Найгірший сценарій, коли за 2-3 гонки всі вийдуть на одну тактику, а в Формулі 1 це от реально можливо. От ми завжди думаємо, що буде різноманіття, а потім всі прийдуть до одного стандартного вибору, причому навіть по кількості.
Да, вполне возможно.
Ну, тільки якісь середнячки, аутсайдери будуть ризикувати.
Возможно, но... Да, ну и опять-таки, с тем же, допустим, с Пересом, с тем, как он умеет работать с резиной, я думаю, что он может искать альтернативные варианты.
Так.
Имея такого пилота в составе, это, безусловно, плюс. Это козырь, которым можно будет пользоваться. Вот.
Ну, а по Пересу, до речі, що думаєш по цьому вікенду?
Знаешь, моментами казалось, что состорожничали. Состорожничали, хотя тоже надо понимать, что за супервысокие какие-то позиции, да, тем более там за подиум, не мог бороться Серхио. Но состорожничали, скорее всего, по той причине, что нужно было просто подарить праздник людям, и понятно, что на какие-то контактную борьбу, да, которая может привести к сходу, тоже не хотели идти.
Так.
Плюс, возможно, уже ближе к сезону они делают ставку на более стабильное выступление, потому что мы знаем, что сейчас команда Force India подыскивает нового титульного спонсора, и ходят разговоры о том, что новым титульным спонсором может стать Астон Мартин. Вот, тем более, что Астон Мартин принадлежит индусам.
Ну, а мені здалося, що взагалі вони хочуть відмежуватися від того, що це команда із якимось індійським корінням.
Поэтому,
І, в принципі, знову стати британською. Можливо, навіть ліцензію взяти британську і виступати під прапором.
ну, возможно, учитывая то, что Виджей Малия уже не может возвращаться в Индию, да, ему
Так, його там просять, але тільки щоб посадити у в'язницю, тому...
бы стоило задуматься над этим.
Так.
Ну и я думаю, наверное, можем переходить.
Давай, питань у нас багато, і я думаю, що по Фетелю там теж є.
Да, значит, есть у нас такой громоздкий вопрос про мотивацію. Вважайте це запитанням до огляду Гран-прі Мексики. Наскільки пам'ятаю, мрія Хемілтона, про яку він не раз наголошував, була повторити результат свого кумира, легендарного Айртона Сени. Наразі Льюіс втілив свою мрію. Це, здається, навіть було відчутно, наскільки емоційним був британець після фінішу в Остіні. Що тепер? Чи не зіткнеться Льюіс з синдромом Райконена? Адже Кімі теж неодноразово наголошував, що йому достатньо одного титулу, і дійсно Кімі до 2007 року і після це дещо різні пілоти за мотивацією. Так, потім був непоганий сезон 2008 та веселий результативний 2012 та 2013. Але, з іншого боку, найбільш логічна відповідь – поживемо, побачимо. Але ж завжди найцікавіше відчути тренд, чи не так. Що думаєте?
Я думаю, такого тренду у відношенні до Льюїса немає. Тому що ми... В принципі, він Ніколи не показував себе от як Кімі. Йому не байдуже, що про нього думають, йому не байдуже, де він, як він проводить гонки, йому не байдуже, як він виграє. І в цьому сенсі вони абсолютно протилежні. Кімі дійсно від початку ставив перед собою за мету, та він в формулу навіть потрапив випадково. Ну, от реально випадково. Його помітили в формулі Рено, в нього хороший менеджер, так, і сказав, о, є можливість в команду потрапити, окей, давай спробуємо.
За счет хорошего менеджера.
Ліцензія тимчасова на 3 гонки, показав, що може. Ну і от таким він був від самого початку. Льюіс же ціленаправленно з 10-річного віку йшов до Формули 1.
Да, но при этом ты сам недавеча как бы говорил, что ты не считаешь, что Льюис задержится в Формуле 1.
Він, до речі, нещодавно сказав, що, можливо, після цього контракту трирічного в мене буде ще контракт на 4-3 роки, потім я закінчу. Тобто ще він збирається років 7 провести в Формулі 1, а це немало.
Ну, учитывая то, что ему сейчас 30.
7 років, ну, це 37, це більше, ніж я очікував, реально. Я думав, що він, хоча, можливо, ці слова і він потім сам якось змінить і завершить кар'єру там, за 2-3 роки, піде в шоу-біз.
Да.
Бачив відос, як він на вечірці після Мексики.
Видел ссылку, но еще не открыл, не смотрел.
R&B-шка, і причому нормально, чувак, знаєш, і з голосом, в принципі, і з відчуттям ритму. У нього все буде добре, у нього вже зараз така fanbase, яка дозволить реально отримати відгук миттєво, щойно він щось випустить. Тому по ньому питання тільки, як піде все далі. Якщо якимось чином, скажімо, якщо він буде домінувати і далі 2-3 сезони, то це може спонукати його піти. Ну, я виграв все, там 4, 5, 6 титулів, окей. Якщо так.
А вариант с Феррари?
Варіант з Феррарі ніколи не казав, що йому подобаються автомобілі, але марка, як в Формулі 1, мовляв, Сенна не вигравав на Феррарі і не виступав на Феррарі, тому я можу бути легендою і без цього.
Ну это же, как там звучало, Лухери, Luxury, не понял.
<laughs> Бравіха, Лухері Вілаж.
Да-да-да.
<laughs> Точно, точно. І якщо б запитати мене, яку ставку я зроблю, то я дам йому ще 4 сезони і один титул. Ха!
Цікаво.
Різкі?
Так, багато хто говорить, що Мерседес подарували перемогу Росбергу за рахунок того, що покликали Хемілтона на другий пітстоп. Чи зміг би Хемілтон доїхати до фінішу з одним пітстопом, перемогти, і як, на вашу думку, проходила б гонка, якби Хемілтон не поїхав у бокси? Ну, давай вот, наверное, ключевое, это последнее. Як би проходило?
Якби Хемілтон не поїхав в бокси, то ми через кілька там кіл побачили б safety car, і Хемілтон був би лідером, Росберг на свіжому комплекті, правильної гуми мідіум, був би за ним, і ми побачили б атаку під кінець гонки успішно, тому що різниця в комплекті була дуже серйозна, ми бачили по Пересу, наскільки важко йому було стримати суперників. І тоді б Росберг сказав, що я виграв гонку, ще й випередивши Хтось підрахував, що перший обгін Росберга в його кар'єрі в якості напарника Льюїса Хемілтона в Остіні, коли він випередив його в гонці і залишився попереду більше, ніж на один поворот. Таке сталося вперше тільки в Остіні, от тиждень тому. <laughs> Тому ось цей шанс виграти гонку, використовуючи обгін для Росберга, він би ним точно скористався. По Льюїсу було враження в цілому по гонці, що він особливо і не старається там зробити щось понад, ризикувати, йти в атаку, наздоганяти. Можливо, Росберг був занадто сильний у цей вікенд. Це теж не варто виключати, бо ми бачили вже протягом цих трьох спільних сезонів, що є вікенди, коли у Росберга все дуже добре. І Льюіс просто не може з ним бути на рівних. Це було в Іспанії минулого року, цього року. Австрія та сама теж траса, де Росберг краще себе почував. Тут в Мексиці, можливо, теж фактори зійшлися, що траса йому більше підійшла. І я думаю, що ми побачили все одно перемогу Ніка Росберга.
Значит так, в гонке, кроме схода двух Феррари, интересного больше ничего не было. Что нужно сделать, чтобы в следующем году было интереснее? Ну и мы видели по Остину, нужно просто полить трассу. <laughs> Вот и все.
Поливати трасу. І, знаєш, реально по Остіну було видно, що якщо дати командам менше часу на підготовку, менше телеметрії, менше даних з болідів, з гуми, то виникає більше непередбачуваних сценаріїв.
Да.
Це те, що треба взяти на озброєння ФІА і таким чином штучно, але додати інтриги.
Питання про шолом Ніко. Вот это, кстати, интересный вопрос. Він його забув з собою взяти на зважування? Це ок? Ты видел, он взвешивался без шлема.
Так, я думаю, що потім він зважився ще раз, але із шоломом.
Да.
Це обов'язкова процедура, там контролюють вагу до і після. І колись Шумахер так дискваліфікацію отримав. Я думаю, що просто через те, де проходила процедура подіуму, коли вони взагалі під стадіон під'їхали, все нове, хто куди.
Ну да.
Пам'ятаєш, в Монако Баттон заїхав <laughs> в бокси, замість того, щоб в 9-му році святкувати на прямій старт-фініш.
Да. Да, питають, навіщо взагалі стартував Алонсо? Команда Макларен потом сказала: мы знали, что у нас очень серьезные технические проблемы, мы стартовали ради...
Тут на авось, а може не зламається.
Ну, они сказали, ради болельщиков стартовали.
А.
Значить, так. Чи дійсно Росберг переміг, чи Хему попросили дати виграти сопливому, бо надоїв вже своїм плачем?
Ні, Хемілтону не просили. Умови теж не були створені для Росберга, я думаю, жодним чином. Єдиний сумнівний момент це з пітстопом і тим, що Льюїсу не дали його побажання по тактиці використати. Ну, таке. В принципі, Льюіс був слабший весь вікенд. Реально справедлива перемога Росберга.
Вибачте за таке питання, можливо, я всього не знаю, але невже Польща настільки багатша за Україну, що може собі дозволити дивитись навіть всі три практики, не говорячи вже про квали і гонки? А в Україні проблема з тим, щоб показувати лише гонки.
Заедьте в польские села, заедьте в украинские села.
По-перше, так, подивіться на статистика ВВП Польщі, України, рівень життя, середня зарплата, мінімальна зарплата і все це. Плюс це не означає, що вони більше платять за трансляції. Трансляції продаються наступним чином. Якщо ти купуєш найдешевший пакет, а він для Східної Європи близько 1 мільйона євро, то ти можеш показувати вільні тренування без права ставити там рекламу. Так само і кваліфікацію, і гонку без права вставляти рекламу всередину самої трансляції. Тому тут вони не платили більше. Просто у них є певна культура, яка вища, ніж у нас, очевидно, по автоспорту, і по раллі, і, мабуть, трішки більше по кільцевих гонках. Ще не знаю, як там ситуація. Зрештою, Кубіца був таким one-off. Він вибився в люди тільки завдяки ентузіазму свого батька, що поїхав в Італію, і там в картингових чемпіонатах вже зростав і дійшов до Формули 1. Тому у сенсі автоспорту, я думаю, ми недалеко від них відстаємо. А ось у плані економіки так.
Тут крик, плач Ярославны.
Крик душі?
Почему Попов реально мудак? Плохо комментирует, и он ездит по странам Grand Prix, и все так сладко. А Макс комментатор намного лучше, интереснее, пытается поднять любовь F1 у украинцев ценой бесплатной работы. Где справедливость?
По-перше, не безкоштовно.
Где баланс сил во вселенной?
Ні, ну...
Понимаете, там Матч ТВ, который, собственно, стартовал 1 ноября, это Газпром Медиа. Вот вам, ну, до этого как бы был Спорт 1, Россия 2, федеральный телеканал.
Так. І вони ж навіть були питання, чи поїдуть в Сочі до моменту, коли з'явився матч ТВ. Тепер вони поїхали...
Матч ТВ, они уже, да, они уже с Мексики.
Вони з Мексики коментували, і далі буде Бразилія і Абу-Дабі.
Да.
Ні, справедливості немає, але ну, давайте, якщо відкинути деяку ватність, яка проявилася майже в усіх, хто стосується Росії, там і публічних особливо осіб, то Попов з його 30-річним стажем, скільки там, ну під 30, так?
Ну, там більше 20.
Він в 89-му чи якому році почав працювати на Формулу 1, маю на увазі, там він в Монако вів журнал телевізійний.
В 92-му.
Ну, і за цей час він, по-перше, репутацію собі зробив, по-друге, він реально профі у цьому. І наступного року, якщо він буде один коментувати, я думаю, що ми знову побачимо, ну, старого Попова. Тому що він багато чому покладався на фабричному, і тепер, мабуть, буде більш слідкувати за гонкою, як це він раніше робив, і не виїжджати тільки на своїх знаннях.
Так, герой Grand Prix.
Давай ми топ зробимо окремим невеличким кусочком.
Я думаю, что у нас сегодня вообще два видео получится, потому что там вон, Дима пишет.
Так, питань багато, а Діма нам показує, що часу мало.
Да, вопросов очень много.
Да.
Asking Alexandria там вже скоро.
Так, кто вице-чемпион? Да Росберг вице-чемпион. Что там, Дима, ты показываешь?
Так, усе вирішено. 21, скільки там? 21 бал він вже має переваги над Фетелем, і, звісно, ця гонка поставила хрест на будь-яких спірних питаннях, хто буде другим.
Да.
Мене аж підмивало, чесно, коли я дізнався, що ставка на те, хто вище буде після Сочі, її букмекери вивісили, 1,86 на 1,86, тобто порівну було. А ні, 1,80 на 2 на користь Фетеля, тобто на Росберга було 2,0.
Угу.
Тобто ставиш квартиру, дві отримуєш, якщо Росберг фінішує другим.
Класс.
От реально хотілося поставити, і ну, а зараз зрозуміло, що тут уже все вирішено.
У меня так бывший знакомый когда-то поставил, сейчас в Таращанском лесу кормят червей.
<laughs>
Квят реально прибавил?
Квят?
Ну, чередуется на самом деле. Вы видели Остин, в Остине, ну что это было, абсолютно непонятно. Тут.
Остін, Сочі так собі, але в цілому по сезону він додає. Я думаю, що от по Мексиці, по невідомій трасі, для нього, для Рікардо, він обставив Рікардо в обох випадках. Кваліфікація, гонка, весь вікенд був кращий.
Да. Да. Red Bull поедут на Хонде?
Ні, <laughs> мабуть, вже на небрендованому моторі Рено, який, можливо, називатиметься Infiniti, можливо, називатиметься просто Red Bull Racing без прив'язки до мотору, можливо, буде Мегахром, але це єдиний варіант, який лишається.
Да. Вот тут, кстати, справедливо отмечает Макс. Какой обзор? Беги на Asking Alexandria, не успеешь.
Чувак, ми ж пишемо ж не в лайві, правильно?
Нет.
Клас, красавчик.
Пишет, Хаас Маруша номер 2? Ні. Все, дальше. Когда у маков будут нормальные батарейки?
Алонсо в п'ятницю команді ще раз по радіо Ф виказав, що нам треба 500 кіл, щоб зарядити ІРС. І це стосовно проблеми, яка є глобальна у Хонди. Щоб ви розуміли, ІРС Мерседес заряджається на кожному колі на повну. Причому на будь-якій трасі. Тобто вони щоразу мають 160 кінських сил плюс до двигуна внутрішнього згорання із турбіною. І тепер в Хонді треба взимку вирішувати головну проблему – це MGUK, MGUH, це генераторів теплової і кінетичної енергії, бо саме тут захована вся проблема. І якщо у них двигун внутрішнього згорання реально непоганий, то із силовою установкою в цілому великі проблеми саме через електронну частину.
Прорыв 2015 года.
Вау! Прорив як?
Я знаю. Я знаю даже твой вариант.
Макс Ферстаппен.
Далеко ходить не надо.
<laughs>
Так, тут дальше такие объемные вопросы идут, поэтому давайте, наверное, в этом видео мы закругляемся и.
Якщо хочете дізнатися далі, тисніть на підписатися, донейт, всі дані є там і наступне відео.
Да.